Всім привіт! З вами канал VladaLi і це відео факти про мене. Ну що, погнали? Перший факт. Мене звуть Влада. Другий факт. Мені одинадцять років. Третій факт. Я е, вчу, вчуся в шостому класі. Четвертий факт. Е, я живу в Україні. П'ятий факт. Мій улюблений колір – це жовтий та фіолетовий. Шостий факт. Моє хобі – малювати, шити, займатися гімнастикою. Сьомий факт. Мої улюблені уроки в школі – це математика та фізкультура. О, тут буде багато. Моя улюблена їжа – це а, макарони з сосисками, пюре з сосисками та пюре з котлетами та борщ червоний. Я його просто обожнюю. Борщ червоний з хлібом. Дев'ятий факт. О, Боже, сусід. Е, моє день народження мішають знімати відео. Десятий факт. Е, моя мрія. Я дуже сильно мрію про... А, не скажу. Ладно, скажу. Я дуже сильно мрію мати багато грошей. Ну, все якби. Десят... Ой, десятий, одинадцятий факт. У мене є домашні улюбленці. Це одна кішка, один котик, одна собака і дві морських свинки. Дванадцятий факт. Мій улюблений серіал – це «Перші ластівки». Тринадцятий факт. У мене є улюблена книга – це Гаррі, Гаррі Поттер. Чотирнадцятий факт. У мене мої улюблені квіти. У мене улюблені квіти – це роза та тюльпан. Шістнадцятий факт. А, мій улюблений, моя улюблена музика. У мене є мої улюблені пісні. Це «Супермаркет», е, House of Memories і Плоская. шістнадцятий факт. Мій улюблений напій. Мій улюблений напій, напевно, Кока-Кола, Пепсі, сік. Ну і все. Сімнадцятий факт. Е, мій улюблений блогер. Мій улюблений блогер це е, Єлена Райтман, Мілс Кел, Леді Діана та, та, напевно, А чотири. Ну, я його не так рідко дивлюсь. Ну, дивлюсь, може, там п'ять разів в три дня подивитися. Десь так. Вісімнадцятий факт. Мій ріст метр сорок один сантиметр. Моя вага, моя вага десь тридцять вісім кілограм, сорок кілограм. Дев'ятнадцятий факт. Моя фобія. У мене фобія темноти. Ось так. Двадцятий факт. Моя улюблена гра. Моя улюблена гра в телефоні ем, це Roblox. Roblox. І не в телефоні. Напевно, Монополія. Ну, на цьому все. Наше відео, моє відео закінчується. Я сказала двадцять фактів про себе. І ну, всім до зустрічі, всім пока. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Хтось е, тут перший раз, подивіться всі мої відео, жміть колокольчик. А всім пока-пока! Пока!